Прозорро.Продажі – це одна з найінноваційніших державних систем, через яку можна у зручний, відкритий, конкурентний спосіб реалізовувати, рівно як і купувати державні активи та майно.
Завдяки цьому інструменту держава отримує додаткові кошти до бюджету, а бізнес – можливість приймати участь в прозорих аукціонах. А громадяни, як наслідок, користуються результатами додаткових надходжень до бюджету і можуть довіряти державі.
Прозорро.Продажі вигадали для всього, що держава продає. Це приватизація, оренда, це може бути фонд держмайна, фонд гарантування вкладів. Великі і маленькі міста, комунальні організатори, вони всі мають продавати через Прозорро.Продажі, для того, щоб держава в результаті отримала гроші з цих активів і могла їх використати на власні потреби.
Результати працюючих ринків – це майже дев'яносто мільярдів гривень надходжень до бюджетів різних рівнів. Система забезпечує прозорість, виключає ризики зловживань, і на запит держави ми масштабуємо ці принципи на нові ринки.
Прозорро.Продажі – дворівнева система. Над нею працюємо ми, як адміністратор системи, та наші партнери-майданчики, яких зараз більше сорока. Майданчики відповідають за взаємодію з продавцями та учасниками аукціонів. А ми відповідаємо за адміністрування технічної складової системи, допомагаємо державі формувати єдині правила гри та технічні і юридичні вимоги до всіх користувачів системи.
Всі сервіси компанії, да, вони побудовані навколо електронної системи, яка в нас є. Ця система – це живий організм, тобто вона постійно розвивається, там постійно відбуваються якісь зміни, проходять нові аукціони.
По-перше, доступ до аукціонів і як результат до купівлі будь-якого державного активу є у всіх охочих. По-друге, аукціон відбувається в режимі реального часу, ви можете спостерігати за ним і після аукціону побачити, хто за яку ціну придбав актив, об'єкт, який виставляла держава.
Ми не приватна компанія, ми робимо штуку, яка е, фактично єдиний спосіб державі щось продати законно і ефективно.
Прозорро.Продажі руйнує стереотип про неможливість проведення ефективних реформ в Україні. І це добрий сигнал для наших західних партнерів про те, що ефективні реформи можливі в Україні.
Проєкт розпочато було в дві тисячі шістнадцятому році. Спочатку це був проєктний офіс, який складався з п'яти людей, в яких не було навіть окремого приміщення чи обладнання. Люди зазвичай Працювали на власних комп'ютерах і на власних стільцях, без перебільшення. Людей тримало разом ідея, що можна щось змінювати, бо був великий запит на зміни, і це був дуже сильний мотиватор для того, щоб саме отаке прагнення змін, змін на краще тримало разом команду. А наразі А Т «Прозорро.Продажі» налічує близько вісімдесяти співробітників.
Мені найбільше подобається в Прозорро.Продажі те, що це концентрація інтелектуальних вправних людей, які придумують безліч геніальних ідей. І що не менш важливо, вміють доводити ці ідеї до реалізації, до реалізації важливих для держави проєктів.
У нас колектив збалансований, цим він сильний, і, ну, там, в середньому по роках, якщо, да, у нас завжди був паритет, да, хлопці, дівчата, плюс, плюс-мінус там однакова кількість.
Кар'єрне зростання може бути класичне по драбині, тобто ви приходите джуніором і зростаєте до керівника. Також в нас є практика переходу з одного відділу в інший відділ, то ви можете опанувати ще і іншу професію.
Ми в компанії цінуємо експертність, ми цінуємо ініціативність. В нас є така цінність, як залученість і взаємодопомога, проактивність.
У нас новачок приходить в запланований, зрозумілий процес. В перший тиждень буде то, в другий то, в третій то.
Щодо графіку роботи. Перш за все, ми за результат. Ти можеш домовитися із керівником, в які строки ти виконуєш ту чи іншу роботу, ту чи іншу задачу. Коли ти її будеш виконувати, це вже твоя відповідальність, бо в нас є можливість працювати віддалено.
У нас немає фізичної точки, де чиясь присутність визначала би результати роботи.
Головне очікування – бути готовими до постійного навчання, тому що практично ніхто не робить те, чим займаємось ми. Нам потрібно збалансувати інтереси бізнесу, держави і громадського суспільства для того, щоб ефективно рухатись вперед. І який би не був у вас попередній досвід, вам потрібно буде заново вчитись для того, щоб це робити.
Розвиток є базовою передумовою для того, щоб підприємство продовжувало існувати. Це молодий проєкт, але якщо дивитись на динаміку зростання з абсолютного нуля до повноцінної інституції, то темп вражаючий. І, власне, для того, щоб його зберігати, потрібно постійно розширюватись на нові ринки, постійно вдосконалювати набір інструментарію. З цієї точки зору роботи попереду багато, і питання лише в тому, щоб було достатньо політичної волі для того, щоб ці зміни впровадити в життя.